Новорічне свято кличе нас, казка розпочнеться у цей час. Завітають гості у наш зал на веселий дружній карнавал. Тож запрошуєм, запрошуєм усіх на карнавал. Ми запрошуєм, запрошуєм на святковий карнавал. Всі костюми гарні у малят, не впізнати хлопчиків, дівчат. І здається, що до нас
Новорічне свято вже настало. Я давно його чекала. Але чому не чути сміху? Стою я в залі і дивлюся, ні музики не чути. Невже забули всі про мене? Та такого ж не може бути. Дітки, швиденько до залу заходимо.
Так його чекали, у вікна виглядали. Стрибай, ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, покружляй, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Дінь-дон, дінь-дон, присідай, дружочок. Дінь-дон, дінь-дон, подзвони дзвіночок. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай. Ручки всі на бочок, хай притупне каблучок. Раз, два, три, не чекай, швидше з нами пострибай.
Молодці! Як гарно затанцювали.
А мама.
Віка, поправ.
Наші, наші
Надвечір в дитячий садок сніговик передав нам чарівну корзинку. Іграшки в нім не для гри, а для прикрас. Святкова ялинка, малята, у нас.
Она моя.
Але чомусь на ялинці вогники ще не горять. Що ж трапилося з ялинкою?
Дякую, дітки, що прийшли на свято і подарунки принесли. У цей святковий час я запрошую до казки вас. Щось я захворіла.
Так, гарно виросла ялиночка, просто диво. А які іграшки на ній висять, але вогники чомусь ще не горять. Треба її розвеселити, веселеньке щось зробити. Ану, дітки, вушка вниз всі потягнули. Потягнули, потягнули. Що ж це таке? Ану, тепер, дітки, треба нам поприсідати. Ану, один, два, три, чотири, п'ять. Що? Вони знову не горять. Ану, ручки вгору. Опустили, ніжками потупотіли. Не горять, от лихо. Тепер замріть всі тихо. По команді не вагайся. Кричи, ялинко, прокидайся! Давайте всі разом. Ялинко, прокидайся! Ану ще раз. Ялинко, прокидайся! Ой, засяяла! І знову не горять вогні. Що ж трапилось? От лихо, дітки. Що ж це з ялинкою сталося? Прихворіла, напевно.
В мене вогники не сяють, жоден вогник не палає. <laughs> Щось я, мабуть, захворіла. Ой, що ж це робити? Сил немає, звідки б ті вогники запалити.
Ой-ой-ой, дорогенька ялиночка, треба тебе лікувати, рятувати наше свято, правда, дітки? А то без ялинки вогників ми не зможемо зустріти Новий рік. Так, що ж робити? Є ідея. Полікуємо ялинку гарними словами, таночками і піснями. Зігріємо нашу ялинку, нагорнемо сніжку. Давайте, дітки, разом зігріємо ялинку.
Ой, тримай. Тримайте, дітки. Тримайте сніжок, зігріємо нашу ялиночку, тримайте. На, сонечко, тримай. Юстиночка, тримай. Там ще. Діма.
Холодні два клубочки в долоньках у малят, два сніжних колобочки на сонечку блищать, з такими колобками станцюють залюбки бабусі, тата, мами і, звичайно ж, малюки. Ось один, ще один, зроблені із снігу, ось один, ще один, наліпив і бігай. Клубочки холодинки прилипли до малят, неначе дві крижинки, нам ручки холодять, нам треба відпочити, поклавши їх в сніжок. Та ручки обтрусити, щоб продовжити танок. Ось один, ще один, зроблені із снігу, ось один, ще один, наліпив і бігай.
Все, дітки, молодці. Навернули сніжку. Давайте в корзинку ставимо сніжок.
Сідаємо корзинку, ми вже потанцювали. Сніжки наші в корзиночку.
Стій, стій.
Ой, а можна трішки тихіше? Від цього шуму в мене просто розболілася голова.
От лихо, дітки, що ж робити? А може, дітки розкажуть віршики, і, і наша ялинка зразу звеселіє. Розкажемо віршики, Дітки. Ялинка, ялинка, вогнями світи. Владуся, розказуй віршика. Добрий день.
Були небі, ми всі наряді, ми, а ви, а ви, дуже, дуже дяді.
Туди дивися. Молодець! Молодець! Златуся, ну давай свій віршик. Ось ялиночка. І блищить ця красуня. Святкує. Молодець, молодчинка. Євочка.
Жаби кльовий щасливий і спі, і сідає правий кліп. Ми танцюємо круг і співаємо пісню.
Молодець, які гарні віршики. Молодці, дітки, як гарно розказали. Дітки, а може ялинці нашій жарко і тому вона без настрою? Вона росла в лісі, а тут її поставили в зал. Давайте на неї подмухаємо усі разом. А не до мене бігом, давайте на ялинку дмухати. Йдіть до мене, дітки. Давайте усі разом. Сильно, сильно, сильно дмухаємо. Дмухаємо, дмухаємо. Молодці, гарно дмухаємо.
Ой, ой, не дмухайте на мене, не махайте, а то я зараз втрачу свідомість.
От лишенько, дітки. А може ялинці жарко? І може поляємо її водичкою, може вона пити хоче. Давайте усі разом. Все забулося. Підходьте до мене, ляємо водичку, поливаємо. Молодці, дітки, поляли водичку. І давайте я заберу.
І кричали, і махали, і холодною водою поливали. Але ж мені тепер і від цього стане ще гірше. Ой, кахи, кахи, щось я захворіла зовсім.
Давайте піднімемо настрій ялинці, потанцюємо сніжинками, може їй стане веселіше.
Не танцюйте ще, бо я відчуваю, що засинаю. Ось, заснула вже.
Всі разом.
Ми сніжиночку тримаємо, разом з нею покружляємо.
Сніжиночка опускається, диво починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Час вам зайчиками стать. Ми сніжиночку тримаємо, разом з нею покружляємо. Сніжиночка опускається, диво починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Час ведмедиками стать. Ми сніжиночку тримаємо, разом з нею покружляємо. Сніжиночка опускається, диво починається. Один, два, три, чотири, п'ять. Час вам пташечками стать.
Молодці, як гарно покружляли. Ялиночко, тобі вже краще?
Ой, ой, вже добре мені дітки мене розбудили. Дякую вам, дітки, що мене вилікували і розбудили, помили, потішили, А ще ви мене що зробили? Подмухали, так? І похвалили. А тепер, вогники, засяйте і наших діток звеселяйте. Хто це там у нас? А дивіться, ми вже ялинку розбудили, вона вже світиться. Але до нас ще в гості прийшла одна ялинка. Я не сама прийшла, а свою подружку принесла. Ось бачите, пограємось разом з нею.
Пограємося, дітки, з ялинкою. Ось є прикраси. Прикрасимо нашу ялинку, нехай в неї настрій завжди буде веселий. Ану, підходьте до мене, прикрашаємо ялинку. Ідіть ялинку прикрашайте, прикрашайте ялинку.
Ой, ой, яка я гарна стала. Ой, яка.
Анюта, тримай.
Ой, ой, які гарні іграшки. Я вже звеселилася.
Прикрашаємо, прикрашаємо ялиночку. Беріть іграшку. Ванюша, бери іграшку, йди до ялинки, йди до ялинки, прикрашай.
Ой, дякую вам, малята, яка я гарна стала.
На ялинку, де ялинка?
Розцвіла, яскраві кольори у мене.
Всі іграшки?
Ой, ялинка прикрашена.
Які молодці, дітки!
Дякую вам, малята. Ви і мене засвітили, і ялинку прикрасили. А ви знаєте, що в нас ще є чарівний мішечок, з яким ми маємо з вами пограти. А давайте пошукаємо, де той чарівний мішечок у нас. А ось у нас чарівний мішечок. Що там у ньому?
А ну дивимося, дивимося, дивимося.
А ми подивимось, пограємось.
Які там іграшки?
Це ялинкові прикраси.
Скільки іграшок?
Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг.
Давайте поскладаємо мішечок. Збирай, збирай іграшки, збирай.
Зима казку нам
Збираємо мені мішечок.
Кидай мішечок.
покаже, подивись скоріше, друг, падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває сніг іскриться на землі.
Кидай мішечок. Кидай мішечок.
Скоро свято Веселі. На санчатах з гірки разом, сміх дитячий аж дзвенить.
Кирюша, кидай в мішечок.
Дуже радісно малятам, бо зима до нас спішить.
Кидай в мішечок. Всі іграшки? Ні, ще одна.
Падає сніжок, кружляє, він килимком вкриває сніг і
Давайте. Ще раз. Зібрали всі іграшки?
Мене є
Молодці, малята.
Дітки, ой, яке чудове свято у нас з вами вийшло. Ми з вами танцювали і співали. А ще, що ми з вами робили? І грали в різні ігри. Але в Новий рік інколи дива трапляються. Таке трапилось і зі мною. Ось ті іграшки, які ми тільки що з вами грали, перетворилися на подаруночки. Давайте подивимось мішечок.
Діти, дивіться, який чарівний мішочок.
Ось
І що в мішечку є?
на подаруночки. Бачите, які ми з вами? Ні, ні, ми зараз я вам всім роздам.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси. Стає казково навкруги, всі разом кричимо ура! Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, нам подарунки під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільше люблю я, коли весела дітвора катається на ковзанах, на лижах, санках, на кульках, з високої гори летять.
А у нас ще є один подаруночок. Ось у цьому чарівному ящичку. Ми хочемо з цими подарунками подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що щоранку встаємо, прокидаємось на роботу йдемо, за те, що дітки наші усміхаються. Господи, бережіть себе, і ми швидше вас чекаємо з перемогою.
Не розпаковуй.
Ми дуже вам вдячні.
Маленьке серденько вдома чекає різдвяних дарунків, казкових чудес. І віра у диво, вона не зникає, і навіть Дорослий її очікує з небес. Загадай на новий рік, хай здійсниться море втіх, хай панує в світі радість і добро. Загадай на новий рік, хай посипле білий сніг і подарує Україні ласку і любов. Маленьке серденько сміливо зростає, а з ним разом мрія долітає до неба.